Дуже дякую, що ви приходите кожен раз, тому що ну, депресія все більше і більше, тому що безвихідь, знаєте, коли ви, ти говориш одне, нема ніде правди, ніхто не може тобі. Ну, це шок просто.
Захисник Усар. Ви продовжите виступ чи ми дамо можливість прокурору висловитись з приводу скарги, і ви продовжите?
Ваша честь, ми просимо надати нам можливість ознайомитися з цими матеріалами, які надані стороною обвинувачення на підтвердження підозри.
Нам треба надавати свою по цим матеріалам, тому ми маємо хоча б знати, що там надається.
Десять томів.
десять томів — це ті матеріали, якими обґрунтовується підозра.
Ну, тут вижимка є в рамках.
Вважаю, що на даному етапі досудового розслідування є недоцільним надання стороні захисту тих матеріалів, які слідчий може надати безпосередньо суду.
Суд ухвалив. Значить, дослідити всі матеріали, які подані стороною захисту та стороною обвинувачення в нарадчій кімнаті в сукупності, надаючи оцінку в сукупності з доводами, які будуть висловлені стороною. Оголошую технічну перерву на п'ять хвилин. Значить, продовжуємо через п'ять хвилин.
Ця система, вона, вона як камінь, ти її не, не проб'єш. Справедливості немає. Гілок влади вони у нас не працюють. У нас є одна гілка влади, яка сидить в офісі президента, і, до речі, вона працює не на Україну, а особисто на себе.
Сторона захисту наголошує на тому, що жодних доказів на підтвердження повідомлення про підозру органом досудового розслідування не зібрано і суду в даному випадку також не надано. Служба безпеки України, яка на даний час розслідує цю справу, де свідками в справі є в тому числі високопосадовці Служби безпеки України, починала і проводила цю операцію. Е, які на те є підтвердження? Підтвердженням тому є допити свідків, які містяться в томі один, ваша честь. А це безпосередньо оперативний працівник, який працював в групі, це його безпосередній керівник, а це керівник головного управління в місті Києві та Київській області Служби безпеки України, це керівник Служби безпеки України в цілому, це його нинішній заступник. Ці всі особи підтверджують, що дійсно така операція мала місце бути. Керівник головного управління Служби безпеки України в місті Києві Київській області, прізвище на букву З, мало того, що він підтверджує, що така операція мала місце бути і він це все погоджував, він також на останньому аркуші протоколу його допиту на питання слідчого відповідає, що вже під час співпраці оперативного співробітника із С С О йому доповідалась наступна інформація.
Коли ви почуєте в запереченнях прокурора, що з моменту відрядження оперативного працівника в С С О він перестав доповідати а, своїм безпосереднім керівникам про будь-які свої дії, я, ваша честь, прошу вас повернутися до протоколу цього допиту та звернути увагу на те, що ні, оперативний працівник, будучи відряджений Службою безпеки України, все одно продовжував своїм безпосереднім керівникам доповідати, яку саме діяльність він здійснює в рамках цієї групи. Служба безпеки України весь час на вищому рівні отримувала доповіді про хід цієї операції. З показів, з протоколу допиту ем, очільника повітряного командування «Центр» слідує те саме. Також для забезпечення безпеки цієї операції заплановано задіяно службовців С С О спільно із комендатурою Канатове для відпрацювання умовного нападу ворожої Д Р Г на аеродром. Тобто, як мінімум, вже двома доказами в цій справі підтверджується те, що військовослужбовці С С О поїхали туди не з власної волі Червінського, не без погодження його командирів, навпаки, безпосередній командир це погодив і на спільній нараді це було вирішено.
Нібито нав'язували зосередили сили і засоби по моїй команді. Хоча всі кажуть, що цього не було. В новій підозрі, до речі, ми зараз нову підозру розглядаємо чи стару, пане суддя?
Просто маніпулюєте даною справою.
Ні, мені вручили вчора ввечері іншу підозру. Ви знаєте про це?
Ми- Мені про це нічого не відомо.
А вам не відомо. В новій підозрі вони вже пишуть, що тут вони пишуть, що зосередились військовослужбовці трьох частин, саме тих частин, які постраждали. А тут вони пишуть, що зосередились для зустрічі літака, але не знали про це.
Чекайте, прокурори, е, повідомлено про нову підозру?
Вони вже міняють підозри по ходу, розумієте?
Змінено підозру?
Да. Тому, будь ласка.
Пане суддя, ну таке слухати це нереально. Розумієте, як громадянин України, який
Значить, з урахуванням нереагування на одноразове попередження, е, суд ухвалив закрити судове засідання е, і продовжити розгляд даної скарги закритому засіданні. Відкладається розгляд для забезпечення відповідного залу.
На прошлому судовому засіданні суддя е, наказав прокурорам надати докази е, під, під, обґрунтування підозри. Замість того, щоб надати ці докази, які тільки сьогодні, вже ми скільки вже слухаємо, майже місяць ця справа слухається. Прокурори тільки сьогодні принесли якісь докази, які нам не показали, залучили їх до матеріалів справи. Але вчора, вчора в СІЗО Роману Червінському була вручена змінена підозра, яка фактично є новою. І тому зараз прокурори, скривши від судді те, що була вручена підозра, вони е, намагаються зробити шоу з цього всього, хоча вже та підозра, яку ми зараз оскаржуємо, вона вже втратила силу. І зараз ми бачимо, як повністю знищена система правосуддя, І прокурори грають в наперстки законами. Вони використовують шпарини в законі для того, щоб позбавити Романа Червінського права на оскарження цієї ганебної підозри, яка не обґрунтована, не має жодних доказів того, що Роман Червінський в чому винний. Вони, маніпулюючи законами, фактично сьогодні зірвали судове засідання через те, що вчора вручили нову підозру. Суддя, якому ми вже заявляли відвід, суддя Слободенюк, знову використав те, що народ був обурений його діями сьогодні. Він е, закрив судове засідання і вирішив одноособово його проводити в закритому засіданні, не маючи на це ніякого права, порушуючи право Червінського на публічний розгляд справи, порушуючи ваші права на те, щоб ви мали право бути обізнані в цій справі. Що вони роблять? Вони ховають інформацію за е, типа секретністю. Вони ховають інформацію від людей, щоб люди не могли зрозуміти, в чому його звинувачують, щоб люди не могли побачити, що там немає жодних доказів, що Роман Червінський захищав свою державу. І за це зараз його тримають під вартою.